А буде краш-тест шуруповерта, але по металу чи бетону? Буде, дивіться, але одразу прохання, на наступний раз пишіть, яку саме модель шуруповерта тестувати. Бо зараз я взяв наш новенький сі ді двісті бі сі Compact, у нього сорок ньютон-метрів, взяв сталюку півтора сантиметра і взяв наше пьоришко, максимально на тридцять міліметрів. Даємо трішки масілка. Відео буде прискорено, бо я думаю, ну, тут е, і дураку понятно, що швидко це не буде. Поїхали, поїхали. Коротше, ми приблизно десять хвилин пропрацювали, точний час ви бачите зараз зверху. Пару раз, чесно скажу, шуруповерт пішов в захист, я більше, ніж пару раз пішов в захист. І дійшли ми до, до чотирнадцяти міліметрів зверху і почали знімати шістнадцять, шістнадцять міліметрів. В цілому, це було непросто мені, але шуруповерт справився, і він не йшов в захист, поки не пройшов наскрізь. Коли він вже почав гризти одразу декількома площинами, тоді, да, почав іти в захист. Ну, треба розуміти, що тут сорок ньютон-метрів, не шістдесят, не сто і так далі. Як на мене, повністю справився. Якщо мати велике бажання, натхнення, в принципі, цього достатньо, і шуруповерт Dnipro-M, можна і повністю просверлити такий шматок металу ступенькою, але це буде довго. Якщо це відео збере, ну, хоча б дві тисячі лайків, я це зроблю. А посилання на шурик і на ступеньку в шапці профілю.